Любі друзі, сьогодні у нас надзвичайний рецепт фаршированих перців у корзинках. Отож, беріть свої зошити, ручки і записуйте рецепт. Нам потрібно вода вісімдесят мілілітрів, сіль одна друга чайної ложки, одне яйце, олія дві столові ложки. Все це гарно розмішуємо, можна лопаткою, можна виделкою. Додаємо двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грам муки. Все це знову гарно, ретельно перемішуємо і замішуємо ось таке гарне еластичне тісто. Бачите, яке тісто пухке повинно вийти. Ось, залишаємо його на десять хвилин відпочити. І після того на силіконовому коврику змащуємо силіконовий коврик, посипаємо, перепрошую, мукою гарно. Рукою трішки розтягаємо наше тісто і розтачуємо його ось у такий круг-квадрат. У квадрат. Розрізаємо його на дві половинки і змащуємо його вершковим маслом. п'ятдесят грам нам потрібно. Накриваємо другою половинкою тіста і знову змащуємо верхню половинку вершковим маслом. Все ретельно промащуємо, щоб не... і закручуємо у ось такий рулетик, як показано на нашому відеорецепті. Ось така ковбаска у нас повинна з вами вийти. І покладемо його у морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Беремо тарілочку, у тарілочку висипаємо триста грам м'яса, порізані дві цибулини, жир або ж сальце, зелень і спеції, які вам подобаються. Все це ретельно перемішуємо. М'яско може бути теж будь-яке, або свине, або гов'яже, яке вам до вподоби. Беремо перчик, солодкий болгарський перець, може бути червоний, може бути жовтий, оранжевий, який вам до вподоби. Гарно його очищаємо від насіння, щоб там не було нічого зайвого. Так робимо з кожним перчиком.
Можна ще його ретельно промити, щоб всі на-, все насіння вимити. І починаємо фарширувати його нашим м'яском. Ось так все гарно втрамбовуємо. Ось такі красиві і смачні персики, перчики, <laughs> перепрошую, думаю про персики. Перчики повинні вийти. А далі, любі друзі, найцікавіше. Ви готові? Витягаємо наше тісто, розрізаємо його на чотири рівні частинки. Бачите, яке воно у розрізі виходить. І розтачуємо його спочатку трішки пальцями, а потім в ось такий круг. Тісто має бути досить тонке, бо якщо ж тісто буде грубе, воно буде дуже довго вам пектися. А так, бачите, тоненьке тістечко, і всередину викладаємо наш фарширований перець. Робимо ось таку корзинку, ховаємо наш перчик. Виглядає цікаво, правда, любі друзі? І ось такі так звані хінкалі, <laughs> тільки з перцем всередині, у нас з вами виходять. Це все проробляємо з кожним перчиком. Все гарно закріпляємо, щоб нам нічого не розійшлося, не повинно бути дирок. Виставляємо все у форму для запікання. Змащуємо все яйцем збитим. Гарно кожну стіночку, щоб все було гарно змазане збитим яйцем. Присипаємо кунжутом, якщо ви його любите. Якщо ж ні, можете присипати будь-чим, маком або ж не присипати нічим. І випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі смачні корзинки у нас повинні получитись.
Сервіруємо їх на тарілочку, розрізаємо і смакуємо. Любі друзі, це нереально смачно. Ви приготуєте і будете готувати ці фаршировані перці знову і знову. Смачного, любі друзі! Якщо ж вам сподобався наш рецепт, поставте нам, будь ласка, на лайк на відео і обов'язково присилайте нам фотографії своїх страв, які ви готували. Нам дуже цікаво, що ж у вас получилося. Дякуємо за перегляд відео і усього вам найкращого!